Космолот. Гартуймо перемогу!
Павло Нарожний, засновник БО «Реактивна Пошта», військовий експерт. Пане Павло, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Почну з такої новини. Стало відомо, що Польща нещодавно таємно передала нашій країні близько десяти ударних вертольотів Мі двадцять чотири. Про це пише The Wall Street Journal. Попрошу наших режисерів також показати цю картинку для наших глядачів. А, а вас попрошу е, розтлумачити, що ж це така за зброя, яку вона має потужність і, ну, кількість, напевно, для нас дуже велика.
Ударний вертольот Мі двадцять чотири, ну, він може виконувати декілька ролей. Перша там суто транспортна, тобто перевозить особовий склад, другий, ну це з, з його назви виходить, це наносить удар. Він може використовуватися, ну, скажімо так, основна проблематика, яка є, це нестача артилерії. Тобто артилерії у нас недостатньо для того, щоб, ну, скажімо так, щоб ефективно викинути ворога з країни. І компенсувати це може виключно авіація. Ніякі другі інші види роди військ це не можуть замінити. У нас і раніше використовувалася авіація, конкретно вертольоти, для нанесення ударів, ну, поблизу лінії фронту. Як це відбувається? В першу чергу це не керовані снаряди авіаційні, це так, так зване кабрування, тобто вертольот на великій швидкості підходить до лінії фронту, набирає висоту, в цей момент відстрілює некеровані ракети і повертається назад. Ну, це такий прямий аналог ударів градами або ураганами. Ця техніка, не можна сказати, що вона доволі ефективна, але завдяки кількості пострілів, завдяки дешевизні цих снарядів, які є у нас на складах, ми можемо наносити доволі ефективні удари. Крім того, з вертольотів можуть запускатися керовані снаряди, ну такі, наприклад, як Brimstone. Це Британія нам передала керовані ракети, вони предназначені для знищення броньованої техніки, танків і так далі. Вони можуть бути керовані по сигналу лазера, або вони можуть наводитись самі по тепловому сліду техніки. Ну, тобто, підсумовуючи, десять вертольотів – це доволі серйозна кількість і це дуже серйозна зброя, яка стане в нагоді на полі бою.
За що Польщі вкотре ми дякуємо. Є також така новина. Ми побачимо жест доброї волі від Р Ф на півдні та на сході України найближчим часом. Про це каже пан Резніков. Цитата: «Ворог звикає до розуміння, що вони вже не друга армія світу, тому що мета С В О не вдалася, Київ за три дні не впав, Україна за три тижні не впала. Навпаки, вони чудово навчилися е, виблискувати п'ятами. А ми з вами бачимо так звані жести доброї волі на острові Зміїному і Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, на правому березі Херсонської області. А також він зазначив, що окупанти використовували в Україні вже е, сухопутну армію, авіацію, флот, масовані ракетні удари по цивільних та інших інші засоби конвенційної війни. Ну, тут, якщо я не помиляюсь, пан Резніков, він вже е, посилається саме на ось ці факти е, того, що росіянам не вдалося. І, в принципі, на цьому базує е, оцю думку, що ми побачимо скоро жести доброї волі на півдні і на сході. Е, А як воно, ну, потрібно було б аналізувати цю інформацію, базуючись на цих фактах чи відштовхуючись від того, що йде на полі бою? Чи пан Резніков все ж таки відштовхується саме від картини поля бою?
Пан Резніков займається тим, що аналізує історію. Операції в Харкові, операції в Херсоні, вони категорично відрізняються від того, що зараз відбувається під час наступу. У нас наступ, ну, він вже, в принципі, оформився, вже зрозуміло, що основний напрямок це буде південь, тобто Херсонська, Запорізька область, звільнення і забиття цього сухопутного кліна між російське угрупуванням. В чому принципова різниця? Ворог на Харківщині не встиг дуже сильно укріпитися. Там були укріплення, не можна сказати, що їх не було, але там не було такого щільного мінування, яке, яке є в Запорізькій області. Там не, не було таких бетонованих укріплень. Якщо подивитися на операцію в Херсоні, так вона дещо чимось нагадує. Чим нагадує? Тим, що, ну, якщо ми пам'ятаємо Херсон, то Херсона, за Херсоном знаходився Дніпро. Ударами високоточної далекобійної артилерії були знищені всі мости. Це Дар'ївський, Антонівський, переправа через Нову Каховку. І таким чином була обрушена логістика ворога. Зараз що відбувається? Чонгар був обрушений, залізна дорога перебита, та сама гілка Маріуполь, Волноваха, Мелітополь, Джанкой. Але на цьому, ну, схожість закінчується, тому що ворог успів побудувати, встиг побудувати цю, ну, так звану лінію Суровікіна, яка йде, ну, там, поблизу Токмаку і там до Волновахи. Вона доволі серйозне укріплення. І наразі всі наші успіхи, які є, це пробили першу лінію оборони і підходять до другої лінії оборони. Це відбувається доволі повільно. Чому так? Так, ми могли б наступати набагато швидше, але ця швидкість би компенсувалася, ну, вірніше, відплатою за таку швидкість була б величезні людські жертви. Тому ми дуже повільно просуваємося вперед, розміновуємо поля, знищуємо артилерію ворога, знекровлюємо ворога, а потім, вже коли ворог знекровлений, вже тоді штурмові загони заходять. Коли ми пройдемо першу, другу, третю лінію оборони, то дійсно фронт може посипатись, але до цього ще далеко. До цього, ну, по моїм оцінкам, я думаю, ну, мінімум місяць до такої ситуації, коли ми зможемо пробитися. Ну, звісно, ні, ні, тут важко прогнозувати, тому що ми там на, скоро отримаємо ті самі касетні боєприпаси. У нас йдуть удари, вже ми бачимо удари по Кримському мосту. Тобто ситуація може змінитися, але от при поточній обстановці, ну, я не очікую швидкого прориву.
Ну і ще сюди додаємо фактор ЗАЕС, якщо це станеться, також це відтерміновує а, наступальні дії, як і Каховська ГЕС, яку вони пробили. До речі, ця Каховська ГЕС, а, русло ріки вже кажуть, що пересохло, і невідомо, а, чи добре вони зробили для, для себе, підірвавши а, гідроелектростанцію.
Ну, ми вже бачимо, що вони зробили для себе погано. По-перше, вони втратили якусь частину особового складу, вони змили укріплення, які знаходилися на тому березі річки через, ну, від Херсона, да, на, це у нас який лівий берег, все вірно.
Так.
І що ми бачимо? Ми бачимо про деякі поодинокі повідомлення, що там вже йдуть бої на, той, на тому березі річки. Тобто це дозволило пересуватися нашим військам, тобто з, з, пришвидшило їх пересування. Другий момент, коли води було багато, а ми знали, що наші спецпризначенці, вони і раніше вели бої, вели бої на островах і на тому березі, вони могли по воді добиратися аж до Голої пристані, ну тобто робити всю свої справи диверсійно-розвідувальні, але набагато далі. Тому вони зробили, зробили на самому, на, на, насправді собі поганіше. Вони з Херсонської області перекинули резерви на напрямок Кремінна і в Бахмут, там підсилили трішечки, але навіть там це не, не дало ніякого переламу. Тобто на Бахмуті як наступали наші війська, так вони повільно наступають, але вони наступають. А на Кремінній ворог робить спробу атакувати, але ці атаки вони також там успішно відбиваються нашими е, збройними силами. Е, тому цей підрив, да, вони нанесли величезний вред е, екології, лю- людей там лишили будинки, багато людей загинуло, е, багато бруду пішло в Чорне море, але яких цілей своїх стратегічних вони не досягли.
Перед цим питанням ви казали про ту оборону, яку росіяни змогли відбудувати, і я згадав от цю новину, яку читав. Кілометри зигзагоподібних з'єднаних між собою траншей і заміновані поля. Видання The Wall Street Journal проаналізувало повільні темпи українського наступу. Автори з посиланням на експертів пишуть, що минулорічними успіхами З С У настав кінець, наступати на окупані сили росіян набагато складніше. Як приклади подібних операцій, видання згадує висадку союзників на узбережжі Нормандії під час Другої світової війни, яким знадобилося понад два місяці, щоб проривати німецькі укріплення і просунутися вглиб країни. А також згадує бурю в пустелі дев'яносто першого року, коли США протягом п'яти тижнів вели е, повітряну кампанію, щоб послабити позиції іракських військових. От хотілося б від вас, як від експерта, простими словами для людей пояснити, а взагалі-то це такі масштаби проблеми, ми з такими масштабами стикнулись?
Ну, саме з такими, дійсно, мова йде саме про такі масштаби. Ну, там мінування настільки щільне, що там міни на цих полях знаходяться на відстані метр, півтора одна від одної. Ну, тобто, іншими словами, там, ну, якийсь там танк, чи там Б Т Р, чи Б М П там просто банально не може проїхати. Якщо будуть іти люди, то у них ймовірність дуже висока там на потрапити на ці міни. У них, ну, якщо там по, скажімо так, радянським е, настановам, то треба робити там окремо поля протитанкові, окремо там протипіхотні, вони мішають піхотні міни з протитанковими. Ну, тобто все роблять, щоб зупинити наступ. І тут, крім того, ще є одна е, велика проблема. У нас недостатньо цих протимінних засобів, протимінних тралів, у нас недостатньо цих систем розмінування, да, нам їх союзники передають, а їх відносно мало. І саме головне, у нас небагато досвіду у наших штурмовиків по пересуванню і по розмінуванню такі, таких величезних мінних полів. Тому пересування буде йти повільно. Але, але є фактори, які можуть помінятися. Ну, ті самі касетні боєприпаси. Ну, є деякі версії, скажімо так, що цими касетними боєприпасами можна навіть е, стріляти по мінним полям і таким, е, е, таким чином спробувати е, їх розміновувати. Ну, це на рівні, скажімо так, догадок, що так вони можуть використовуватись.
Угу.
Е, ці касетні боєприпаси, вони будуть дуже ефективні проти е, особового складу, який там окопався. Бо наразі у нас є виключно фугасні боєприпаси, але, ну, є і багато відео, і фотографій цих про ці зигзагоподобні вкопані окопи. Вони глибиною приблизно в півтора-два людських роста. І людині, яка знаходиться в цьому окопі, навіть якщо фугас впав, скажімо, п'ятнадцять-двадцять метрів від нього, ну, він може бути контужений, він може бути поранений, але він залишиться боєздатним після цього. А от касетні боєприпаси – це для піхоти в таких окопах, ну, це велика ймовірність загинути.
А, а взагалі-то от щодо розмінування з, за допомогою касетних боєприпасів, чи відомо, відрізняються от американські касетні боєприпаси від російських? Бо, наскільки мені відомо, російські касетні боєприпаси у вісімдесяти відсотків випадків вони розриваються, як тільки воно приземляються, а от там, ну, двадцять відсотків тих боєприпасів, які приземляються разом з тими, вони діють як міна. А от чи відомо, як працюють американські касетні боєприпаси? Таким же чином?
В, в радянському арсеналі є касетні боєприпаси для градів, є касетні боєприпаси для ураганів і, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят другий калібр. Але сто п'ятдесят другого калібру і градів дуже мало. І основна кількість – це ураганівські касетні боєприпаси. Там є два види – дев'ять ем двадцять сім ка і дев'ять ем двадцять сім ка два. двадцять сім ка – це протипіхотний боєприпас. От Якщо його порівняти напряму з калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів американським. Ракета важить триста двадцять кілограмів, в ній, ну, приблизно сто кілограмів боєголовка, і ця боєголовка несе тридцять мін. Ці міни виключно протипіхотні, вони нафаршировані дуже дрібними уламками, тобто кількість уламків там величезна. Від них такі характерні ушкодження на, на багатьох фотографіях після російських обстрілів, це всі бачили, там, скажімо, машина або, скажімо, там сталеві ворота, ну щось таке, що з великою площею має, воно становиться як дуршлаг, таке дуже велика кількість маленьких отворів. Так от працюють касетні російські боєприпаси. Але якість цих касетних боєприпасів дуже низька. Так, дійсно, там до двадцяти відсотків не вибухає. Він, в нього є два види дії. Перший від контакту, ну тобто по таймеру. Ракета розкривається в повітрі, і приблизно коли міни касаються ґрунту, вони в цей момент і вибухають. Другий з затримкою. Для чого ця затримка робиться? Для того, щоб коли піхота знаходиться в окопах, в бліндажах, для того, щоб дати час цій міні або суббоєприпасу закатитися, ну, конкретно в укріплення піхоти. От якщо його впряму в лоб порівняти з тим боєприпасом, який планується нам передати, це сто п'ятдесят п'ятий калібр, у ньому вісімдесят вісім боєприпасів, в радянському тридцять, ой, да, тридцять, а в цьому вісімдесят вісім.
Угу.
Тобто кількість набагато більше. Там у них є два типи боєприпасів. Застарілі, в них кількість боєприпасів, які не розриваються, приблизно до п'яти відсотків. І є новітні, і в них кількість боєприпасів, які не розриваються, менше одного відсотку. Ну, тобто вони набагато більш якісніші, вони набагато більш... А, ну ще один момент. З цих вісімдесяти восьми боєприпасів двадцять чотири кумулятивної дії. Тобто не кумулятивна дія – це протипіхотні боєприпаси, кумулятивні – це проти легкоброньованої, а навіть і більш серйозно броньованої техніки, більш проти тих самих танків. Тобто одним пострілом вона засіває приблизно, ну, таке коло приблизно двісті п'ятдесят — триста метрів. Ну, уявляєте собі, що таке один постріл, який робить е, ураження на колі діаметром триста метрів. Це, ну, величезна кількість, ну, неймовірна кількість, скажімо так, для по міркам артилерії.
Угу.
А, якість набагато краще. Тут ще один момент, що всі наші артилерійські спеціалісти, з якими я спілкувався, вони відмічають, що чим свіжіший боєприпас артилерійський російський, тим він нижче якості. Ну, тобто в радянські часи набагато сильніше слідкували за якістю виробництва. І тому ті боєприпаси набагато більш якісні, ніж ті, що приходять там з маркуванням там двадцятого року і так далі. Тобто знаходять просто не розор... не боєприпаси, які не розірвалися в величезній кількості. Тобто Росія перестала слідкувати за якістю цих боєприпасів. Тому, як висновок, американські набагато більш потужніші і набагато більш якісніші, ніж те, що є зараз в Росії.
Е, Дуже цікаво, ви розповіли всі, всі ці деталі. Я думаю, що кожному було зрозуміло, навіть пересічному громадянину, хто не розбирається, саме для цього і пояснюємо. Але е, маю варіант протиставити вашій тезі про якість, е, посилаючись на видання New York Times, яке каже, що касетні боєприпаси, які США відправили для Києва, не розриваються в чотирнадцять відсотків випадків. І пише це видання, що це неприйнятно високий рівень. Як би ви це прокоментували? Чи дійсно це так? Ми розуміємо, що е, в західних ЗМІ є також проплачені проросійські історії. Е, саме тому от з вами і розмовляю на цю тему, щоб зрозуміти, де правда, а де ні.
У них є дійсно є боєприпаси, які там приблизно дійсно п'ятнадцять-двадцять відсотків не розриваються, але це старі боєприпаси. Вони, коли New York Times, вони кажуть про тип боєприпасів, а не про ту конкретну марку, яку нам будуть відправляти. Тому що нам по плану хочуть дати сучасні боєприпаси, ті, які були вироблені там в дев'яностих роках, двохтисячних роках. І там якість менше одного відсотка. Які саме боєприпаси ми отримаємо, ну, я цього не знаю. Сподіваюся, що нам дадуть виключно новітні боєприпаси. Ну і крім того, всі повинні розуміти, де будуть використовуватися ці боєприпаси. Вони будуть використовуватися на полі бою, там, де все і так уже щільно заміновано. Там, де Росія дуже постійно використовує касетні боєприпаси, протипіхотні, протитанкові, які завгодно. Там стоять протипіхотні міни, заборонені всіми можливими конвенціями. І тому в будь-якому випадку ці території треба після ведення бойових дій розміновувати, там інших варіантів просто немає. Тому один відсоток чи п'ятнадцять відсотків, ну різниця насправді невелика, тому все одно там треба проводити розмінування.
Україна скоро отримає протимінні кораблі з Нідерландів, заявив міністр оборони країни Олексій Резніков. Навіть кораблі протимінні ми вже теж маємо. Два кораблі протимінних стоять у Великій Британії під українським прапором із українським екіпажем. І скоро ми теж отримаємо від уряду а, Нідерландів, сказав він в ефірі телеканалу, а, телеканалу «Рада». Тож, виходить, що і такий функціонал у нас є. А могли б ви пояснити, що це за протимінні кораблі, яке значення будуть відігравати?
У нас вся акваторія Чорного моря, вона замінована. Тобто вона була замінована як нашими спеціалістами, коли ми в березні, в квітні місяці були спроби росіян висадок на, під, під Одесою, і під, під Одесою тримали дві чи три загальновійськових бригади, коли були важкі бої там, ну, в тому самому Маріуполі, їх не могли відвести, саме тому, що росіяни могли висадитись. І тоді там щільно мінували, ну, скажімо так, нашу акваторію. Росіяни займалися тим самим тільки далі поблизу Криму, тобто вони боялися, що буде якась висадка, якісь будуть диверсанти з нашого боку. Якщо наші мінні поля, ми знаємо, де ми знаходимося, і ми можемо їх розмінувати, то з російськими все набагато складніше. Тобто я більш ніж впевнений, що у них там такий бардак, що вони і самі не знають, де вони там що мінували. І це є величезною проблемою для нас, в першу чергу для комерційного судноплавства, для експорту зерна, тому що у нас от та зернова угода, вона відбувається виключно за погодженням з росіянами. Тобто, якщо росіяни захочуть, то вони можуть замінувати акваторію, і жоден корабель з Одеси не вийде. Для нас це, ну, скажімо так, критично важливо, бо ну, ми аграрна країна, тут ні для кого це не секрет, і через зерновий коридор у нас пройшло тридцять мільйонів, да, навіть тридцять один мільйон тонн зерна. Ну так, для людей, далеких від агросектора, у нас Україна за рік експортувала п'ятдесят мільйонів, з них тридцять один мільйон через Одесу пройшов. Тобто це більшість експорту нашого зерна. А зерно – це основа економіки України. Тому ці кораблі для розмінування, вони критично важливі для нас. Тому що коли буде звільнюватись Крим, а це питання часу, коли це станеться, нам треба буде розміновувати всю акваторію Кримського моря після того, як росіяни поїдуть до себе додому. Сподіваюсь, ногами вперед.
Підтримую. Україна планує наростити випуск власних танків і бронемашин у найближчі півроку. Це наступний пріоритет після масового випуску боєприпасів, повідомив міністр зі стратегічної галузей промисловості України Олександр Камишин. Ми повинні бути амбітними, тому що у нас немає вибору, вважає він. Не погодитися з цим дійсно ми не можемо, але е, амбітність і реалізм е, – дві різні речі. Е, від вас хотілося б почути, наскільки ця ціль реальна.
Я думаю, що виробляти нові танки ми економічно, ну, нам буде дуже важко це робити. А відновлювати танки, ну, це абсолютно реалістично. Ну, тобто, брати існуючий танк там Т шістдесят чотири там, чи Т сімдесят два, встановлюють на нього новітній двигун, встановлюють на нього електроніку, там нові е, комп'ютери балістичні, тепловізійні камери, тепловізійні прицели, все це абсолютно реалістично. Питання, звісно, в кількості, ну, тобто, скільки ми потягнемо. Е, Ну, мені важко робити якісь оцінки, бо я слабо собі уявляю спроможність нашого Укроборонпрому все це робити. Але все це абсолютно реально. Тут немає ніяких нереалістичних задач, тут немає ніяких стоперів, ну, то, щоб ми не могли робити. Тепловізійні матриці ми можемо купити в Франції, двигуни ми, ми вміємо виробляти самі, там комп'ютери балістичні, ну, я в цьому проблеми також не бачу. Тобто все це абсолютно реально.
А взагалі-то вся ця зброя, от е, американці дуже, та й не тільки американці, всі наші західні партнери дуже боялися, особливо на початку війни, що якась зброя їх новітня потрапить до Росії, Росія вивчить цю технологію. Ну, це одна з причин, чому вони нам і досі дехто не дає е, цю зброю. А питання в мене таке, якщо вона, ця новітня зброя в нас є, ми ж також можемо її аналізувати і вивчати, і на прикладі цієї зброї робити щось своє, чи не можемо?
От е, я вам приведу такий простий приклад. У Росії є там танк Т дев'яносто, там Т сімдесят два, там новітні і так далі. У них всі матриці тепловізійні там стояли французькі. Хоча росіяни показували на виставках е, тепловізійні матриці свого виробництва. Ну, як в тому, в той книжці про лівшу. Лівша може підковати одну блоху. Але коли треба підховати не одну, там, а п'ять тисяч блох, то в цьому вони зазвичай зупиняються. Тобто зробити масове виробництво чогось, це насправді дуже-дуже важко. А тут іде мова якраз саме про масове виробництво чогось. Розібрати, проаналізувати, зробити якісь висновки, не маючи розуміння, як відбувається технологічний процес, як він побудований, ну це дуже важко. От інший приклад, який можна привести. От китайці спромоглись вкрасти у США там весь техпроцес виробництва літаків п'ятого покоління. Після того в Китаї він з'явився. Китай почав робити свої літаки п'ятого покоління саме завдяки тим китайським хакерам, які змогли ці всі там документи вкрасти. Якщо росіянам в руку, в руки потрапить, ну там, скажімо, гаубиця М сімсот сімдесят сім, чи там, я не знаю, там Пі Зі Ейч дві тисячі, ну я сподіваюся, що цього не буде, але навіть уявити, що це буде, що це буде, да, вони зможуть проаналізувати, може навіть зможуть знайти якісь там слабкі місця, але повторити процес для того, щоб запустити масове виробництво цієї техніки, ну це з області фантастики.
Угу. А так питання залишається, як щодо нас?
Щодо нас, ну, <laughs> по-перше, ми е, дружимо з Америкою, да? Тобто там з іншими країнами, які поставляють нам цю зброю. Я більш ніж впевнений, що ми аналізуємо цю зброю, ну, для того, щоб розуміти хоча б, як, як їй користуватися. А от інше питання, чи готові ми, чи спроможні ми її виробляти масово, ну, тут теж в мене є величезні сумніви. Ну, от я наведу там приклад, скажімо, той самої Вільхи. Виробництво реактивних боєприпасів. Тут мова навіть не йде там про керований боєприпас. Для того, щоб виробляти вільху, у нас в Україні не було власних станків, які могли б зробити оцей корпус цієї ракети, який витримує дуже величезні навантаження.
Угу.
Мова йде там про навантаження більше ста же при пуску ракети. І ми купили у Південної Кореї станки для виробництва магістральних труб. І вже коли є труба, з труби вже робили цей корпус ракети. І цей процес закупівлі цього станка зайняв декілька років. І після того ми змогли налагодити виробництво цих ракет Вільха. Це абсолютно публічна інформація. Тут, ну, всі бажаючі можуть легко знайти інформацію про ці станки. Там Укроборонпром по цьому робив такий величезний прес-реліз.
Угу.
І так по всім іншим напрямкам. Тобто, на жаль, Україна не є лідером світовим по якимсь там технологіям. Ну, ми там, ми аграрна країна, да, у нас там дуже потужне ай ті.
Але з технологічної точки зору ми не можемо сказати, що ми лідери. Да, ми виробляємо ну, ті самі там стугни, ми виробляємо ті самі Нептуни. Але це не є якісь, ну як сказати, топ-ноч, не можна сказати, що це найкраще в світі зразки свого озброєння. Ну, та сама стугна, вона на покоління нижче від Джавеліна сучасного. Тобто, я боюсь помилитися, стугна у нас, здається, третього покоління снаряд протитанковий, а Джавелін – це четверте покоління, наступне. І так по всім напрямкам, і по літакам, і по ракетам, і по всьому іншому. На жаль, ми дуже, ну ми ніколи не були лідерами, скажімо прямо, але ми ще, крім того, відстаємо постійно від е, світових лідерів.
Хочеться ще розкрити глибше це питання. У нас не так багато часу залишається, але все ж таки, що нам потрібно для того, можливо, десь амбітне питання, але з огляду на те, в яких ми обставинах опинились, воно дуже реальне. Що нам потрібно для цього, аби розвинути оцей процес аналізу і виробництва? Які кошти для цього потрібно? І чи потрібно от орієнтуватися в пріоритет собі ставити аналіз того обладнання, яке нам надходить, новітнє, чи вже робити те, що у нас вже є, вже зрозуміле для нас, і бити саме в цю точку?
Нам потрібно аналізувати абсолютно всі зразки, які потрапляють нам в руки. Робити це треба абсолютно обережно для того, щоб результати цих аналізів не потрапили в руки наших ворогів і для того, щоб ми не підставили наших союзників. І нам треба фокусуватися на деяких конкретних видах озброєння. В першу чергу це артилерійське озброєння. Це те, що на чому ми, ну, по-перше, дуже гарно розуміємося, і те, що дає нам е- перевагу на полі бою, те, що може дати нам перевагу на полі бою. І у нас в цьому є конкретні успіхи. Один з таких успіхів – це Вільха М. І я сподіваюся, що ця лінійка буде і далі продовжуватись, вже маючи досвід роботи з хаймарсами, з боєприпасами там джі ем ер ел ес та іншими боєприпасами.
Почув вас. Також є наступна новина. Володимир Зеленський призначив нового командувача Нацгвардії. Ним став Герой України та бойовий офіцер Олексій Півненко. Серед нас зараз Герой України Олексій Півненко, потужний воїн Нацгвардії, бойовий офіцер, який відзначився в боях проти російських окупантів, зокрема в боях за Бахмут. Я призначив Героя України Олександра Півненка командувачем Національної гвардії України, сказав наш президент Володимир Зеленський. Що б ви сказали по цьому призначенню?
Ну, по-перше, це дуже гарний знак. Це, я не знаю, символ, там, червоний прапор, це супер, те, що відбувається. Тому що бойовий офіцер, командир бригади з величезним бойовим досвідом е, отримав таку позицію. Ну, от я можу провести е, іншу паралель. У нас є такий, наприклад, Сергій Миколайович Баранов, про кого мало хто знає, це командуючий ракетних військ і артилерії. Він до цього був комбригом сорок четвертої артилерійської Тернопільської бригади. Бойовий офіцер з величезним досвідом, і зараз він командуючий ракетних військ і артилерії. Тобто ці призначення – це дуже гарна ознака, це те, що армія рухається в правильному напрямку, те, що бойові офіцери отримують, починають керувати, і вони будуть керувати з оглядом не на якісь там, там історію, а з оглядом на свій конкретний бойовий досвід. І це просто супер.
Почув вашу відповідь, дуже вона мені сподобалася, потішила і надала наснаги, думаю, що нашим глядачам в тому числі. Пане Павло, дякую вам за ваші відповіді, за цей час і за цей інформативний діалог. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую.
Павло Нарожний, засновник БО «Реактивна пошта», військовий експерт, долучався до ефіру двадцять четвертого каналу.